Виявляється, що співачка Руслана також мала серйозну кризу у шлюбі з чоловіком Олександром Ксенофонтовим. Про це вона розповіла в інтерв'ю Славі Дьоміну. Подружжя, яке разом вже майже 30 років, опинилося на межі розлучення через творчі та особисті розбіжності. Руслана пригадала період після другого майдану, коли вони зіштовхнулися з повною втратою віри в спільне майбутнє. Конфлікт загострився, зокрема, після перемоги Руслани на Євробаченні. Чоловік Руслани почав наполягати на більшій стриманості у її висловлюваннях та більшій зосередженості на музиці, що, за словами Руслани, стало втручанням у її особистий простір.
Нащо тобі там щось там так виказувати, що там тобі та сцена, що ти зімлієш від тої, без тої сцени? Я кажу: "Саша, так, стоп, я не хочу навіть це чути".
На щастя, Руслана з чоловіком вчасно оговталися і зрозуміли, що коять нісенітницю. Тому передумали розривати стосунки, і з часом їхній шлюб, хоч і не став ідеальним, але точно трансформувався.